Тобто ви нам пропонуєте об'єднатись та восстати проти охоронників в масках? Саме так. До побачення. Послухайте, і ти також. Колись я був під номером 456 два рази. І всі, хто були зі мною тоді, померли. Всі. Всі? Так. Тому якщо ви хочете, щоб з нас усіх, хто залишився після цих ігор, не залишився один, то давайте об'єднаємось та переможемо цю систему, розділимо гроші і будемо жити щасливо. Добре, діємо по вашим правилам. На! Стояти. Перевір цих. Дякую. Будь ласка. Так, ну наче все. З іншими гравцями все добре, крім гравця 300. Наче так. Йдемо далі. Ось там! Фух, кінчилось. Блін, ми так багато втратили, капзда, а ще й далі рухатись. Вони більше втратили, тому пішли далі. Але спочатку. О, у мене є план. Треба розділитись на команди, так ми з двох боків оточимо ворога. Гарний план.